Без Бога не маєте майбутнього. І сьогодні, власне, Марія говорить щось подібне, але говорить, навпаки, бо з Бога маєте майбутнє. Дорогі друзі, як мені жити далі? Що мені робити? Як можемо вижити у цій ситуації війни, у цій ситуації, в якій ми, як Україна, опинилися? Тільки з Богом. З Богом маємо майбутнє. Без Бога майбутнього немає. Без Бога буде тотальна поразка і тотальна катастрофа. Я не тільки зараз там про Україну говорю, говорю про наше особисте життя. Бо з Богом маємо майбутнє і життя вічне. Без Бога катастрофа, поразка, трагедія, депресія, знищення, смерть, безвихід і пекло вже тут на землі. Це те, що без Бога. І тому Марія говорить: дітоньки, верніться до Бога, верніться, моліться, навертайтеся, живіть Словом Божим, живіть таїнствами, моліться Розарій, слухайте Слово Боже, користуйтеся таїнствами, верніться до Бога, бо тільки з Ним є майбутнє.